За словами начальника квартирно-експлуатаційного відділу Юрія Максименка, передача будинків на баланс міста прописана у спеціальній постанові Кабінету міністрів. Як субвенцію живих коштів на це в оборонному відомстві закласти не змогли, тож прийняли рішення передати місту 6 військових містечок. Такою мала бути своєрідна компенсація. Далі уже зробили експертну оцінку нерухомості та підписали договори прийому передачі між головами районних адміністрацій і членами комісії. Після цього справа застопорилася.
На сьогоднішній день у нас трошки склалась така ситуація з місцевими органами влади непорозуміння, тому що, проаналізувавши дане питання відчуження цих військових містечок, місто порахувало, що їх цих коштів буде замало для того, щоб оновити цей житловий фонд. Мер міста ставить питання перед міністром оборони, щоб додатково були виділені ще додаткові військові містечка. Дотаційне, воно не має дотації від держави, воно треба урядове рішення прийняти, все-таки депутат якийсь виконувати.
Наразі, каже Юрій Максименко, піти на вимоги міста військові не можуть з однієї причини – вільних містечок у Львові просто немає. Відтак частину суми планують компенсувати грошима.
А ті кошти, які мали йшли,
Та це буде не раніше наступного року, коли необхідну суму зможуть закласти до бюджету.
вже не належать, ми їх не маємо права дотувати, ми бюджетна установа.
Вартість переведення 104 будинків до нормального житлового стану складає 85 мільйонів гривень.
Хочу сказати, чому на сьогоднішній день вийшло таке питання з місцевим органом влади. На той момент, коли були прийняті урядові рішення, постанова Кабінету міністрів просто так не приймається. Були прийняті рішення виконкому, де місто дало згоду на те, що вони, Міністерство оборони віддає 6 військових містечок як компенсація, і вони, місто погоджувалося у нас прийняти цей житловий фонд. На той період була стабільніша економічна ситуація, і місто погоджувалося на це питання. Трошки час пройшов, вже постанова 3 роки тому як діє, але вона не реалізується на сьогоднішній час.
Відтак питанням передачі будинків зараз займатиметься прокуратура. Наглядове відомство вже подало претензію, щоб питання виконання урядового рішення розглядалося у судовому порядку. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.